Нещодавно перейменована вулиця Гагаріна тепер носить ім'я Дмитра Донцова. На одному з будинків пам'ятна табличка. Зміна назви відбулась у результаті чергової хвилі оновлення міських топонімів. Частину з них присвятили видатним особистостям минулого. Ким був Дмитро Донцов, розповідає запорізький історик Володимир Чоп.
Це постать надзвичайно контроверсійна, тому що Дмитро Донцов, уроженець міста Мелітополь, до речі, це людина, яка є ідеологом українського інтегрального націоналізму, тобто ідеології вкрай ворожої як радянському суспільству, так і взагалі будь-яким лівим ідеям. Це справді був інтелектуал видатний український, який за роки свого дуже довгого життя, він прожив більше 90 років, це, можливо, навіть чемпіон от серед діячів національно-визвольного руху ХХ століття українського, якому взагалі вдалося прожити настільки довге життя, тому що, як правило, вони гинули і гинули в досить молодому віці.
Підняли на прапори ім'я Дмитра Донцова як представника українського патріотизму, який ще на початку ХХ століття закликав до збройної боротьби проти московського агресора, зауважує історик.
Він був, в принципі, соціал-демократом. Він був українським соціал-демократом, працював в одній партії з Петлюрою. Але потім, коли почалася Перша світова війна, він різко змінює свої погляди на консервативні. Взагалі йде буквально на службу до австро-угорського уряду, де очолює таку організацію практично урядову, як Союз визволення України. Тобто це були політики українські, які вважали, що з допомогою, значить, так, окупації території України можна, значить, організувати власну національну державу і звільнитись від російського впливу. В жодній значній націоналістичній організації Донцов не приймав участі, він був теоретик-ідеолог, він не вступав ні в ОУН-Б, куди його сватали, ні в інші варіанти ОУН. Він залишався от таким інтелектуалом, він працював на Заході в університетах, він писав книжки. До речі, він, в принципі, за фахом був літературний критик.
Торік була замінена назва ще однієї запорізької вулиці 12 квітня. Тепер вона носить ім'я Героїв Крут, бійців першого помічного куреня дієвої армії УНР.
З одного боку в нього набирали парубків білобілетчиків київських, які були буцімто нездатні до несення повноцінної військової служби. І вони повинні бути використовуватися на охороні різноманітних урядових об'єктів і складів військових у місті Київ. І оцих, значить, білобілетників і золоту молодь Києва посадили на потяг, привезли без належної підготовки На станцію Крути і викинули їх взимку в степ, аби вони рили окопи, значить, і відбували наступ червоногвардійців російських. Вони, в принципі, змогли затримати наступ оцієї от під командуванням Муравйова військової червоногвардійської угруповання всього на один день. Багато їх загинуло, багато потрапило в полон, де їх було розстріляно без суду і слідства. От. І, в принципі, але, в принципі, через те, що це була фактично, як кажуть, золота молодь київська, коли через кілька місяців УНР повернулась в Київ, з них, значить, на рівні державної пропаганди зробили новітніх героїв.
Нові назви топонімів, нові адресні таблички. Цьогоріч їх встановили на будинках центральних вулиць міста, на проспекті Соборному, вулицях В'ячеслава Зайцева, Дмитра Донцова, Фанатській, а також на бульварі Марії Приймаченко. Охопили Вознесенівський, Олександрівський, Дніпровський та Комунарський райони. Єдиний тип вуличних табличок був схвалений концепцією архітектурного середовища Запоріжжя «Код міста», розробленою інститутом «Харківпроєкт». Ним, зокрема, передбачене єдине за стандартом, але різне за кольором рішення позначок.
У Вознесенівському районі це буде біла основа з зеленим кольором вигляду саме району міста. Олександрівський район в нас рубіновий з білим. Щодо Заводського району, це буде жовтий колір з чорною основою. Дніпровський район – синій колір з білою основою.
Адресна табличка встановлюється на фасаді будинку у точно визначеному місці, але цьому нерідко заважають кондиціонери, рекламні щити або архітектурні особливості будівель, каже Анастасія Андронова.
У нас є багато вивісок наразі на будинках, є інші містобудівні умови, які не дозволяють встановлювати таблички відповідно до рекомендацій, тому в кожному випадку табличка встановлюється індивідуально.
Загалом міняти міські знаки та покажчики розпочали у 2019 році. З січня 25-го новими адресними табличками планують охопити Комунарський, Хортицький та Заводський райони міста. Продовжать вивішувати їх і там, де вже з'явились перші зразки. А в парках, скверах та алеях встановлюватимуть таблички інформативні. Їхній зовнішній вигляд розробляється окремо, зауважили у міськраді. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, Роман Котляр, телеканал МТМ.